Всім привіт! Я Людмила і вітаю вас на своєму каналі. Холодна пора року, як вберегти орхідеї. Ну дивіться, в цій кімнаті в мене завжди вологе вікно. І, на жаль, на цьому підвіконні в мене постійно росте пліснява. Прибираю постійно, вимиваю вікно, але ну це така кімната. Орхідеї в цій кімнаті, це моя спальня кімната, я поливаю дуже рідко. Гарно просушую ґрунт, дивлюся, щоб корені були світлі. І потім вже, коли зовсім орхідеї сухі, я поливаю. Орхідеї також беруть вологу з вікна, тим гарніше, що вони підсушують вікно, витягують зайву вологу в себе і мають водичку, вони не пересушуються. Є така проблема, треба з нею боротися, але щось поки не вдається. І, звісно, що я орхідеї відсунула максимально подалі від вікна. Переходимо в залу. В залі в мене ось це вікно з орхідеями, і з другого боку в мене підлітки. Тут кімната тепла, постійно тут теплий воздух, з батарей іде тепле повітря. Тут я орхідеї не боюся поливати. Підлітки за потребою, як вони повністю просохнуть, бо там закрита система в стаканчику. А в цих орхідеях вони в мене в подвійних горщиках. Ну, коли водичку вони повністю випивають з подвійних горщиків, я можу ще пролити. Орхідеї ростуть дуже гарно. Всі вони люблять попити, особливо парфумовані фабрики в мене <laughs> люблять водичку хлистати. І, знову ж таки, кажу, всі орхідеї подалі відтащила від віконечка. Зараз вони в мене максимально <laughs> ближче до тюлі, можна, звісно, щось зламати, поламати, але краще так, ніж їх приморозити. І дивіться уважно, щоб квітоноси також не лізли до вікна, бо в мене Sensation хотіла вже до вікна прилипнути. Все подалі відтягнули від холодного скла. І, звісно, що дуже уважно коригуйте полив. Я б рекомендувала діяти з поливом не за графіком, а за потребою певної орхідеї. Якщо ви бачите, що орхідея повністю просохла, в неї сіре коріння, то, будь ласка, можна її полити. Поливайте орхідеї зараз з добривами, з комплексними, тому що йде зараз активний процес росту квітоносів, формування бутонів. І все буде добре. Трішки приділити часу орхідейкам, і вони вас ще подякують. Ось таке було відео. Сподіваюсь, я вам була корисна, просто нагадала інформацію. Дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі.